Фактори ризику розвитку захворювань е, чоловічої статевої сфери зараз сильно помолодшали. Ми живемо під час війни. Одна частина чоловіків героїчно захищає наш спокій е, на передовій, і, звичайно, там одні фактори ризику, там є переохолодження, сирість, само собою, що це дуже негативно впливає. А інша частина чоловіків, навіть молодих чоловіків, працює віддалено з дому, часто просиджуючи цілий робочий день за комп'ютером. Це приводить до застійних явищ в простаті і в подальшому також до зниження лібідо і всяких проблем з чоловічим здоров'ям. Тому навіть після тридцяти років бажано би було проходити регулярні обстеження простати і не тільки простати, а і нирок, сечового міхура, і яєчок також, оскільки захворювання, навіть онкологія яєчок, це є захворювання молодших чоловіків, навіть після двадцяти п'яти років. Тому я би радив все-таки регулярні обстеження, так само раз в рік прийти до нас, обстежитись з ніг до голови сечостатеву систему.